Good evening, добрий вечір. Сьогодні на мене зійшла Божа благодать. Може, занадто пафосно, але я вірю в Бога, я християнин. У мене є ось хрестик, який я завжди ношу. Його подарувала мені мама ще на початку 2000 років. Тобто я вже ношу більше 20 років його. І я вірю без оглядки на інших, я вірю душою. Але розмова сьогодні піде не про релігію, а про майбутнє, про працю, про моє майбутнє, про працю, яку я якби виконую зараз і яку я зрозумів, що виконував цю працю, мабуть, 40 років даремно. К чому це я веду? Останні роки я думав, де себе реалізувати. І в мене на каналі вже з'явився цикл, який був частиною цих всіх думок, да, як себе реалізувати. Він з'явився перед війною недавно, він там називається «Моя кар'єра». Так, цей цикл там вийшло, здається, декілька випусків, здається, 3. Почніть дивитися, хто ще не дивився. Буде далі випуски. Я казав, чому зараз під час війни знімати нові випуски не хочу. Не можу, не хочу. Вірніше, можу, більше не хочу. Це інше питання, зараз не до цього. Продовжу це. Хоча інші блогери знімають, але я не блогер, це відео щоденник, який є публічним, як я завжди повторюю. Перейдемо к суті відео, да, що я хочу сказати сьогодні. Я хочу сказати сьогодні, що мені буде, наприклад, вже скоро, конкретно мені, да, буде 40 років вже скоро. Я зрозумів, що до цього моменту я займався не тим, чим я повинен, мабуть, був займатися всі ці роки. Але ці роки вже втрачені, їх не повернеш. І добре, що я сьогодні на кінець то зрозумів, чим я повинен займатися, а займатися повинен тим, що сам я хочу. То є це не працювати на когось, а працювати сам на себе. Бо всі ці роки я працював, як кажуть, на дядю. Да? І завжди я по якійсь причині на протязі недовгого часу змінював роботу, бо щось мені не влаштовувало. То те, то те, то щось мені, то, скажімо так, дядю в мені не влаштовувало, або ще якісь були причини. Ну, завжди знаходилася якась причина. І це бігання від самого себе мені вже досить набридло, і я хотів десь зупинитися. А зупинитися я хотів там, де мені буде подобатися і де я буду почувати себе найбільш ефективним, найбільш реалізовуватися і цей. Але я цього не знаходив. І ось робота, на яку я зараз працюю, про яку теж буде, ну я до сих пір ще працюю на ній і не збираюсь поки ще звільнятися, але я думаю, що це не можна буде суміснювати, да, працювати самого на себе, працювати на дядю, мабуть, прийдеться рано чи пізно зробити вибір в якусь сторону, і в сторону працювати, звісно, що само на себе.
І все буде поступово розповідатися в моїх відео, да, які будуть виходити рано чи пізно війна закінчиться, або може вони будуть виходити під час війни, якщо в мене з'явиться до цього наснага і мотивація. Чому я хочу в цьому відео розповісти, чому я до цього прийшов, що для мене це значить. І якщо комусь цікаво, можете продовжити перегляд, кому не цікаво, ніхто вас не тримає, я якби нічого проти не маю, я не гонюся за підписниками, за переглядами і так далі. Я досить довго, вже декілька років, намагався зрозуміти, чим мені треба займатися, чим я хочу займатися, чим я був в дитинстві, в смислі, ким я хотів бути в дитинстві. То я задавав собі питання, what am I doing? То є, що я роблю взагалі? Чи повинен я це робити? І я якось все мене в якомусь тунелі вкладалося завжди, що якщо я навіть хочу щось змінити, то це все рівно буде якась наємна, да, робота, найомна якогось, як дядю кажуть, да, і працювати в такому коридорі. Якщо я навіть думав про якийсь свій бізнес, називаємо так, або свою справу, своє діло, як хочете, можна це назвати. Я завжди думав, що це не для мене, в мене нема таких чи там розумових здібностей, чи що ще, чи що ще там, чи фінансових можливостей. Завжди знаходив причини це не розглядати цей варіант. Але сьогодні це сталося не то, що це сталося якесь прозріння, це, мабуть, було комплексом, да, причин, якимсь таких наслідків, да, подій і наслідки, і якийсь був тригер такий, да, тригер, переключатель, да, який мені остаточно підвів до цієї думки, що мені треба перестати працювати на дядю і займатися тим, чим я хочу. Я ще поки не розумію, чим, де і як, що я буду робити, але рано чи пізно я до цього прийду. Звісно, більше всього я щось буду про це розповідати в майбутньому, більше всього, коли буде що розповісти реально, а не просто щось там помахати рукою і щось там так, якось типа так, щось про ні про що, да, якщо буде щось реально про що розповісти. Мабуть, мій глядач задасть мені питання, так, а що ж привело все-таки? Може я теж хочу, да, може мене теж перемкне щось, може я теж задумаюсь. Давайте спробую розповісти, що привело. Я ж сказав, що це не одна причина, це комплекс якихось причин, з яких були зроблені висновки, аналіз.
Але остаточно, от сьогодні, давайте, якщо привести до якогось одного знаменника, але ви, я ж кажу, повинні розуміти, що це не причина цей знаменник, це просто якийсь остаточний, да, тригер, остаточний якийсь злом, який мене зламав і переконав в тому, що я займаюся в житті і займався до цього не тим, чим я хочу, і тим, ким я повинен бути. Але краще пізно, ніж ніколи, так? І ось що це було. Про цю роботу, про яку я працюю, я зараз не буду про неї сильно афішувати і сильно це буде більш, мабуть, детально розібрано, коли дійде до неї справа. Це, мабуть, ще буде не скоро, але рано чи пізно будемо живі, ми послухаємо про це. Якщо я правильно виразився, або ви послухаєте, да, я розповім. Я трохи відкрию якби цю, якби, мабуть, вже майбутні, да, огляди. Я останні ось 12 років, там з деякими переривами, да, з деякими перервами, працюю в логістичній сфері, а саме водієм навантажувача. Да? Я працюю на погрузчик, кара, да, як кажуть, на карі. Це моя основна робота, яку я колись навчився, про це буде остаточно огляд. Це трошки я відкрию завісу, да, забігаючи вперед, розкажу, але треба, мабуть, розказати. Я працюю на логістика, а саме в складах, да, складська логістика. Більш вузько, да, водій, по суті. Да. Це моє. Але водій це на складі, це не значить водій, як в звичайному смислі слова, що це там якийсь, да, керуєш якимись там механізмами. Це може на складі, це дуже різноманітно. Дуже різноманітно. Але це не по суті. Давай по суті буде, коли буде окремі всі відео по цій темі. Я завантажую на даній роботі, як в принципі, скрізь, да, піддони з продукцією. Да. І от в мене на даній роботі є досить таки дороговартісна продукція. Да? Вона вартує досить суттєвих грошей. Справа йде про мільйони доларів. Про мільйони доларів йде. Я серйозно, без пафоса. І я зрозумів, в мене погодинна, да, оплата праці. Я зрозумів, що я отримую, я порахував просто звичайним калькулятором, що я отримую за годину, от година завантажується автомобіль, да, який я завантажую власними, ну не руками, не вручну, на навантажувачі, на карі. Да, я отримую 0,01% від суми цієї продукції, яку я завантажую. Це наскільки несправедливо, це наскільки взагалі не суттєво в рамках цієї. Я розумію, що <clears throat> вартість цієї продукції Закладена вартість виробництва, вартість там всіх цих матеріалів, які були витрачені за цей. Але та оплата за годину, да, яка за годину, яка завантажується за цю годину, і це завантажується цей вантаж на мільйони доларів, це зовсім мала сума. Ну, я маю на увазі, якщо я кажу в доларах суму, я називаю по сьогоднішньому долару. От на сьогодні у нас на 20, 19 число, ну, відео знімається 19, мабуть, сьогодні воно і залється на канал. На 19, да, цей серпня 2022 року воно 40 гривень к долару, да? 1 долар 40 гривень. То я отримую, я можу назвати свою зарплату. Я завжди, коли от робив попередні свої огляди і буду далі так робити, я буду називати зарплату. Да? Я отримую на годину 80, приблизно там щось около 80 гривень. Около 80 гривень на годину. Це 2 долара, да? 2 долара на годину. Це вартість буквально 100 тисячна, 100 тисячна від цього. Наскільки це не варто цього. Я би міг, я подумав, а чим я займаюся, що я роблю, навіщо мені це треба, навіщо я витрачаю час на те, щоб отримати такі копійки з таких і це. Я розумію, що може буде багато критики в такому способі мислення логічному, да, цей. Але чому, коли якийсь спеціаліст, наприклад, там, не знаю, візьмемо там сантехнік, візьмемо там плиточник, да, який вкладає плитку, да, візьмемо каменяра, який там кладе цеглу, да, там в них різна оплата, але взагалі, якщо він працює сам на себе, да, в нього вираховується по-різному, хто там квадратні метри, якщо це плитка, хтось там, якщо це сантехнік, більше всього це там за якийсь об'єм роботи, там встановити, наприклад, там унітаз, не знаю, змінити, там, от є такий об'єм роботи, ось, да, за нього от така-то, така-то сума виглядає. За скільки ти зробиш, нікого не хвилює. Будеш тягнути рем'я, отримаєш ту саму суму, ще, може, отримаєш собі негативну репутацію, як там, може, довго робиш, там, неякісно робиш, або ще щось, або не, да. Ну, зрозуміло, да, це все. Я розумію, що в моєму бізнесі, в моєму, не бізнесі, як сказати, в моїй справі, да, логістичній, такої практики немає, щоб ти, наприклад, водій навантажувача, да, і тебе викликали, і ти приходив на годину, завантажував машину. Це було б чудово, да, мене викликають і мені кажуть, ось, на годину, да, ти прийдеш, і тобі там, наприклад, 50 доларів, да, 50 доларів за годину, 50 доларів за годину прийшов, 2000 гривень мені на сьогоднішній момент дали, На сьогоднішній, да, от по сьогоднішньому курсу 4 к 1, 40 к 1, тобі дали 2000, все, ти заробив, ти там де час відпрацював, годину відпрацював, да, все, ти заробив, може, навіть там, ну, не місячну зарплату, а там, не знаю, за декілька днів, да, ти мог таку. Але, на жаль, цього немає. Да. Я зрозумів, що я, мабуть, не тим займаюсь. І я ж кажу, це не єдиний чинник, який мене до цього схилив до цієї думки. Було купа чинників. І це було тривало не один рік, ця моя такий аналіз, таке копання в собі, в голові. І цей цикл відео, який я почав, да, моя кар'єра, да, на моєму каналі, це частина того, що я працюю над собою, я хочу проаналізувати сам свою кар'єру, розповісти її, да, на камеру, сам її може колись, може, я не слухаю свої відео, до речі, ну поки не слухаю, може колись буду переслухувати, якщо захочеться щось, да, проаналізувати. Не передивляюсь так зазвичай свої відео. І от така в мене сьогодні думка виникла, і шляху назад повороту вже нема. Я не кажу, що я завтра піду там, ну завтра субота, завтра <laughs> вихідний, але, наприклад, там в понеділок піду звільнятися, або, ну але я буду працювати в цьому напрямку, зрозуміти, на що я здатен. І я кажу, коли будуть мої успіхи якісь, я обов'язково про це повідомлю. Я вважаю, це суттєвий поворот у моєму житті. Мабуть, я цього довго чекав. Радісно мені, не радісно, я не знаю. Я мог би розповісти ще щось може, але, мабуть, довгі відео навряд чи хто дивиться, а конкретно про цю роботу, про яку я зараз працюю, я розповім, коли до неї дійде справа, і я тільки розповідаю тоді, коли я вже там не працюю, поки ще я працюю, і поки ще дуже багато в мене було роботи, да, було різного досвіду, про який ще треба розповісти. Я не буду перескакувати, да, і розповідати про якусь роботу, яку ще я буду її в хронологічному порядку розповідати. Наразі ми зупинилися про, здається, хімічне виробництво. Останнє відео, яке було, прошу його, може переглянути, хто хоче, щоб мати на увазі, який я проводжу аналіз. Поки в мене там виходить так собі, я експериментую, я намагаюся, але з кожним відео, я думаю, буде все краще і краще цей аналіз виходити. Тим більш буде все цікавіше і цікавіше, і ми дойдемо до коли я почав працювати в логістиці, коли я знайшов свою таку нишу, да, де я себе хоч якось бачив, хоч якось реалізовувався, хоч якось мені це подобалось, і так далі, і так далі. К цьому все прийдемо. Дякую за увагу. На добраніч, good night і до наступних відео.